У діловому світі зовнішній вигляд може стати тією фатальною помилкою, через яку ви втратите вашого клієнта або навіть роботу. І навпаки, ваш стиль може стати вашим помічником, завдяки якому ви зростатимете по кар'єрній сходинці і будете ставати найвисокооплачуванішим спеціалістом у своїй ніші. У цьому відео я покажу вам 7 найпоширеніших та найфатальніших помилок, які можуть коштувати вам кар'єри або втрати впевненості в очах ваших клієнтів. Але додивіться це відео до кінця, я розкажу вам, чому ваш улюблений светр може бути причиною, чому вам досі не підвищують зарплату, або ваші клієнти платять вам менше, ніж ви того варті. Я Anastasiia Ivanova, дизайнерка та ментор персонального стилю. Вже 15 років допомагаю жінкам знаходити свій власний ДНК стилю, який працює на амбітні цілі та монетизується в прибуток. Найпоширеніша помилка, яку я зустрічаю, це змішання стилів без логіки. Коли business casual зливається з звичайним casual, да, де немає цієї чіткої межі, де є робота, де є відпочинок. І більшість людей відповідають: так я ж працюю фрилансеркою, чи я проводжу онлайн-зустрічі через Zoom, навіщо мені наряджатись так, начебто я йду в офіс чи зустрічаюсь з клієнтами. І тут криється основна помилка. Ваш вигляд формує ваше мислення. Якщо ви одягаєтесь аби як, то ви і думаєте аби як, і дієте аби як. І якщо ви виглядаєте як людина, яка керує процесами, то ви автоматично і дієте як лідер. Business casual – це не про зручно. Це про зручно, але з позицією, коли є чітка структура, чисті лінії, продуманий силует та якісна тканина. Бо бізнес-стиль – це завжди фон вашої думки. Чистий, стриманий, на якому чутно вашу ідею, експертність та вашу цінність. Змішання стилів без логіки – це коли під класичний жакет з'являються кеди або худі, або якась ультрамодна річ, яка перетягує на себе все враження. У діловому стилі головне баланс, і тут не потрібно доводити, що ви в тренді, головне, щоб ви були в контексті. Невдалий колір або принт. І мова йде не лише про якісь ультраяскраві або кислотні, або блискучі відтінки. Мова йде про занадто декоративність, квіточки, абстракція, тобто всього, що відволікає увагу від змісту. Кольори, що працюють у діловому контексті. Це нейтральні базові, білий, молочний, графітовий, пісочний, сірий та темно-синій. Або приглушені акценти – бордо, смарагдовий, відтінок кави, пудрово-рожевий.
І іноді навіть невелика помилка у кольорі, наприклад, дуже теплий жовтий або агресивно фіолетовий, візуально збиває всю елегантність. Ваш одяг має продовжувати вашу думку, а не конкурувати з нею. Це здається дрібницею, але саме тут формується те, що я називаю фактор довіри. Зношені носки, блискуча шкіра, затерті кути – усе це миттєво знижує рівень професійного враження. І тут не потрібно купувати нове, достатньо доглядати, почистити підошву, оновити каблук, віднести сумку до майстра. Це дрібниці, які показують рівень свідомості. Тому що у діловому світі акуратність – це рівень поваги до себе, до часу інших, до свого статусу. Діловий стиль не означає втрату жіночності, але тут точно не про спокусу. І тут дуже тонка грань. Короткі спідниці, глибокі декольте, блискучі тканини, підбори на межі – усе це створює зовсім іншу асоціацію. У бізнесі завдання не сподобатись, а викликати довіру. Іноді навіть одна деталь, надто обтягуюча сукня чи яскраво червона помада, можуть зруйнувати баланс. Жіночність у діловому стилі – це не про відкритість тіла, це про акуратність рухів, делікатність тканин, точність кольору і впевненість у позі. Ви можете виглядати елегантно, не втрачаючи професійності, і в цьому є основна сила жіночого стилю. Це може бути надто вузько і надто тисло. Обидва варіанти працюють проти вас. Коли одяг тисне, людина виглядає напружено. Коли одяг висить, зникає чіткість і зібраність. Ваша посадка – це внутрішній сигнал про ваш порядок. І правильний розмір – це не лише про сантиметри, це про повагу до свого тіла і до своєї соціальної ролі. Гламурний макіяж, накладні вії або нігті, яскраві губи – усе це з'їдає професійність образу. Згадайте, світло в офісах, в конференц-залах чи на Zoom значно відрізняється від вечірнього. Те, що гарно виглядає ввечері в ресторані, може виглядати надто агресивно на ділових зустрічах або в офісі. Тому бізнес-макіяж не про яскравість, а про доглянутість. Світла шкіра, охайні брові, чисті нігті, акуратне волосся – цього достатньо, щоб створити відчуття рівня.
Ну і сьома помилка – це відсутність структури. І мова йде не лише про крій, а про відсутність енергії образу. Це м'яке, пом'яте, розтягнуте, навіть лляні костюми, оверсайз без ідеї створює враження невизначеності. Структура – це не обов'язково про костюм. Це лінія плеча, чіткий силует, тканина, яка тримає форму. Коли ми бачимо людину з чіткими лініями, ми відчуваємо, що вона має чітке бачення. Ну і трикотаж. Чи має він право бути у діловому гардеробі? Так, але для менеджерів середньої або нижчої ланки. Для топ-менеджерів, керівників трикотаж в діловому стилі є недопустимим. Він занадто домашній, він не створює відчуття впевненості, яку очікують від керівника. Одяг без структури – це як рішення без рамки. Отже, професійний вигляд – це не обов'язково строгість, це усвідомленість в деталях. Одяг не просто покращує нас, він структурує нашу енергію. Коли ви виглядаєте зібрано, ви й думаєте структуровано і дієте впевнено. І запам'ятайте, ваш вигляд – це візитівка вашої свідомості. Ваш стиль – це найелегантніший спосіб сказати, хто ви є без слів. У наступному відео я розповім вам про основні види ділових дрес-кодів від business casual до business formal. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, та ставте вподобайку, якщо це відео було вам корисним. І пишіть у коментарях, які найчастіші помилки у стилі зустрічаєте ви навколо себе.